Курс чудес. Урок 162. Я такий, яким мене створив Бог. Ця єдина думка, яку необхідно міцно тримати в пам'яті, врятує світ. Ми будемо повторювати це час від часу, коли досягнемо наступного етапу навчання. Це означатиме для тебе набагато більше, коли ти рухатимешся вперед. Ці слова священні, тому що це слова, які Бог дав у відповідь на світ, який ти створив. Через них він зникає, і все, що видно всередині його тьмяних хмар і несуттєвих ілюзій, зникає, щойно промовляються ці слова, бо вони походять від Бога. Ось слово, через яке син став щастям свого Отця, його любов'ю та його завершенням. Тут творіння проголошується і вшановується таким, яким воно є. Немає жодної мрії, яку б не розвіяли ці слова, жодної думки про гріх чи ілюзії, які містить сон, які не зникнуть перед їхньою силою. Вони є сурмою відродження, яка звучатиме по всьому світу. Мертві пробуджуються на його заклик, і ті, хто живе і чує цей звук, ніколи не побачать смерті. По-справжньому святий той, хто вважає ці слова своїми, хто встає з ними в пам'яті, згадує їх протягом дня та бере їх із собою вночі, коли лягає спати. Його сни щасливі, і його відпочинок безпечний, його безпека певна, і його тіло зцілено, тому що він спить і прокидається з правдою завжди перед собою. Він врятує світ, бо дає світові те, що отримує щоразу, коли виконує слова правди. Сьогодні ми практикуємось простим способом, тому що слова, які ми використовуємо, дуже потужні і не потребують інших думок, щоб змінити розум тих, хто їх використовує.
Він настільки змінився, що тепер це скарбниця, у яку Бог поміщає всі свої дари та всю свою любов, щоб розповсюджувати їх по всьому світу, збільшувати віддавання, зберігаючи цілковитою, тому що її спільне використання необмежене. Так ти навчишся думати з Богом. Бачення Христа відновило твій зір, врятувавши твій розум. Сьогодні ми вшановуємо тебе, твоє право на досконалу святість, яке ти зараз приймаєш. З цим прийняттям спасіння приноситься всім, бо хто б міг плекати гріх, коли така святість благословила світ? Хто може впасти у відчай, коли у тебе є досконала радість, доступна всім, як ліки від болю та страждань, від усякого почуття втрати та як повна втеча від гріха та провини? І хто б не хотів бути твоїм братом тепер, коли ти його викупитель і спаситель? Хто міг би не запросити тебе у своє серце сердечним запрошенням, прагнучи приєднатися до такого, як він у святості? Ти такий, яким тебе створив Бог. Ці слова проганяють ніч, і темряви вже немає. Сьогодні прийшло світло, щоб благословити світ, бо ти впізнав Сина Божого, і в цьому пізнанні є те, що від світу. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.